Led інсталяції та гірлянди від бренду LIVARNO Home сто п'ятдесят чотири гривні за одиницю. В лоті маємо тридцять сім різних класних одиниць, п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень загальна вартість лоту. Покажу вам поближче, що тут у нас є. От такого варіанту буде дві коробочки, вони, як бачите, на батарейках. Тут є на батарейках, а є живлення від мережі. Ось такого плану є сніжиночки, зірочки з теплим освітленням, гірлянда шторка з холодним освітленням. Звертаю вашу увагу, на кожній коробочці в правому куточку можна побачити кількість вогників конкретної гірлянди. Далі показую, є крижані прикраси ось такого плану, як бачите, з теплим світлом. Є вогники у форматі свічок, тепле світло, холодне світло. І ще, бачите, вони біленькі, а тут є бордо, е, є роса, роса кольорова з теплим світлом, холодним, є роса з дизайном, перлинки, е, тут у нас зірочки, квіточки, отакого плану, можете показати їх ближче. Є декорування оселі, саме комодів, е, камінів, там, де душа забажає, отакого плану. Тут у нас листячко, тут у нас олені, кульки з холодним світлом, гірлянда з теплим світлом. Тут у нас для вуличного прикрашання роса з теплим освітленням. Тут можете показати це для прикрашання столу або ж також меблів. Зірочки, сніжинки, перлинки по дві упаковочки кожного виду. Як бачите, тут якраз так і складено. Інкрустація на свічках ось такого плану. Вони йдуть біленькі з стразами, справді дуже гарні. Для прикрашання вулиці ось такі сніжинки, вони в землю вставляються, і освітлення холодне буде у нас тут. І два бокси на чотириста Led лампочок, кольорові та холодне освітлення. Для замовлення переходьте в опис під відео, там всі контакти наших менеджерів.